Ми слухаємо
і не звільняємо.
Да.
Часто, коли я ввечері хочу скоріше піти додому, я можу спеціально розтягнути запис, щоб ввечері ніхто не записався.
Ми слухаємо, не звільняємо.
Часто, коли ви задаєте питання, чому ми так довго відписуємо в інстаграмі на повідомлення, це не з-за того, що там ми там не бачимо, нам просто не хочеться.
Так.
Пацани, треш історія.
Йоп, виріж це нафіг. Виріж це все нафіг.
Ми слухаємо і не звільняємо.
Я просто думаю, це, ну, на 7:30 я ніколи тебе не приходив. Просто вопрос.
Тиждень назад я послала клієнта.
О.
Це, ні, це тут вообще.
Колись було таке, коли у мене було дуже багато проєктів, і я не встигав виставляти сторіс, і ви мені писали: "Георгій, чого нема сторіс?", а я вам сказав, що, ну, нам треба день перерви.
Бля, от жулік. Ми слухаємо, не звільняємо.
А я просто забув.
Все, попрощайтесь з цими людьми, пока.